У середу сьомого серпня сумська громада провела в останню земну путь двох військових – солдатів Вадима Сухенка та Ігоря Мухіна. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із хоробрим воїном Вадимом Сухенком. Він служив на посаді водія третього розвідувального відділення. Помер Вадим третього серпня поточного року в Сумській області, залишаючись вірним батьківщині до останнього подиху. Рідні та знайомі назавжди запам'ятають його як добру, світлу і чуйну людину.
Вадим навчався в Сумському професійно-технічному навчальному закладі. Ну, раніше ми казали, це друге училище у нас. Одним з найкращих учнем був, був дуже відповідальним. Ну, я його взагалі знала як дуже порядну людину. Можливо, цей високий рівень відповідальності, ну і немає слів. Така втрата, що найкращі йдуть, хлопці йдуть найкращі. Царство Небесне, я співчуваю рідним, близьким. Цю втрату, ну, дуже важко якось заповнити і, ну, можливо, з часом ми зрозуміємо, як багато він зробив в цьому житті. Він свій борг перед державою, перед родиною виконав. Але бачу жінку, бачу, двоє діток у нього залишилося. І дуже важко це пережити. Їм дуже важко буде в цьому житті без нього. Він був надійною, порядною людиною.
Гарна людина була. Відчайдушний, добровольцем пішов. Разом працювали ми. Так. Був токарем був на расточному, потім фрезеровщиком, на Ч П У станках. Так що і пішов добровольцем. Гарним хлопцем. У нас поганих нема. У нас всі гарні.
Він запам'ятався мені таким справедливим чоловіком. Він був хороший спеціаліст, робив у нас на станках Ч П У. Він до нас прийшов, вже не пам'ятаю в якому році. Ну, считай, з першого дня він там був на війні. А так він добрий був, справедливий чоловік такий. Хороший спеціаліст був. Якщо сказати, що він спеціаліст, просто це нічого не сказати. Він був дуже хороший спеціаліст. Дружелюбний був такий, завжди поважав друзів, товаришів, дуже любив справедливість. Не любив таких людей, які уюлюють там від роботи або щось, він завжди був за правду.
Запам'ятався він світлою, веселою, доброю, щирою людиною. Це був наш друг, наш колега. Ми з ними співпрацювали, проводили вони з Настею нам корпоративи, весело, класно. І в нашій пам'яті він залишиться виключно в гарних спогадах. Дуже світла і хороша людина. Шкода, що від нас йдуть найкращі.
Відспівали народного героя Вадима Сухенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, захисника України, воїна Вадима, І за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
По обіді середи сьомого серпня біля Свято-Георгіївського храму зібралися рідні, друзі та бойові побратими солдата Ігоря Мухіна, який помер тридцятого липня поточного року в Донецькій області. Відважний воїн служив на посаді стрільця другого стрілецького відділення. У серцях рідних, знайомих та бойових побратимів Ігор назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Він, по-перше, друг мого брата. Він молодший від мене на шістнадцять років. Вони разом дружили тридцять років. Це величезна втрата. Як на мене, я його більше знаю з того часу, як почалась повномасштабна війна. Він часто бував у нас вдома, майже через день. Він пробував працювати, а потім пішов добровольцем. Ну, пішов в військкомат і сказав, що піду служити. Обіцяли йому кордон Сумської області, але потрапив під Мар'їнку. Ну, якось швидко це все відбулося. Гарний хлопець, справжній сумчанин. Такий і працювати пробував, і різним видами бізнесу пробував займатися. Ну, коли, коли зрозумів, що потрібно йти, він пішов.
Добрий дуже. Мамі помощником був.
Ігор був завжди такою чуйною людиною, завжди приходив на допомогу. Він був найкращим, важко казати, що був, він був і залишиться таким же найкращим другом сина мого і нашої сім'ї. Вічна йому пам'ять і хай земля йому буде пухом.
Він взагалі мій сусід. Хороший хлопець був, що завжди допоможе, що треба піднесе, що треба подасть. Він і в чотирнадцятому році ходив на службу і зараз пішов. Світла їм пам'ять всім хлопцям. Краще йдуть, що страшно. Ну що слава їм всім. І загиблим, ті, що воюють, і матерям ті, що плачуть, і плакать їм до віку. І героям всім слава.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Ігоря Мухіна у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, захисника України воїна Ігоря, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих солдатів Вадима Сухенка та Ігоря Мухіна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.